Рисі їй тут зручно. Не холодно, вона любить сніг, по холоду бігає. Їжа основне є, укриття є, якщо сніг чи дощ, тому їй тут зручно.
Директорка Менського зоопарку Зінаїда Максименко показує, як їхні тварини живуть взимку. Розповідає, заготівлю кормів на зиму починають ще влітку, тож дефіциту в них немає.
Це в нас іде основний такий корм – сіно, буряк, морква і ще інші фрукти, овочі, м'ясо. Ну, м'ясо ми заготовляємо там або на місяць, або десь на дві, на два тижні.
Нині в зоопарку близько тисячі тварин.
Це всі тварини, і копитний відділ, хижий відділ у нас, потім відділ птахів та приматів. Теплолюбиві тварини, звичайно, ми коли тільки почалися холоди, ми їх закрили в приміщення, де приміщення обігріваються. А такі тварини, які можуть видержувати морозні температури, у них є всіх, звичайно, приміщення, але вони можуть вільно прогулюватися і на подвір'ї.
Зінаїда Максименко каже, сніг та прохолодна погода подобаються багатьом тваринам, зокрема ведмедям.
Ніка, наприклад, у нас вже зайшла, заходить у сплячку, то ще в нас два ведмеді, які в сплячку не заходять, вони у нас круглий рік ходять по вольєрах вільно. Водичка, як завжди, підігріта для них є. Ну і корми там батони, овочі, фрукти, цукерки. Часто ми їм теж солодощі надаємо для підтримки організму.
Барні, дивись, на. На, попроси. Попроси. От так, ти мій золотенький. На. Отак, не туди попало.
За словами Зінаїди, вони планують закупити нових тварин за гроші, які зоопарк заробив.
Закуповувати в основному ми будемо тварин, які у нас ну, там одинокі. От у нас верблюд один, це ж у нас ще там питання, хочеться верблюда, щоб вона не була одна самочка.
Директорка розповідає, наразі у них складна ситуація з працівниками.
У нас багатьох ж забрали, спеціалісти і все. То тут трошки у нас гірша ситуація. Ну і з цим відключенням світла теж трохи інколи бувають перебої. Але зараз вже останнім часом у нас менше його відключають, тому в приміщеннях у нас температура теж вже нормальна.
Проте задля економії електроенергії приміщення також опалюють буржуйками.
Людям теж треба цю, ще й цією роботою займатися. Тому десь тут трошки тяжче. Ну, а взагалі все нормально, з тваринами працювати приємно.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.